Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка ю а, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Honda Accord дві тисячі четвертого року з надійним бензиновим двигуном об'ємом два і чотири літри, дооснащений газовим обладнанням, автоматична коробка передач та передній привод. Автомобіль оновлювався по лакокрасочному покриттю, але є моменти на гарних легкосплавних дисках. По комплектації комбінований салончик на свої роки має сліди використання, але нічого критичного. Також по автомобілю є повний електропакет, мультикермо, гарна штатна мультимедіа з клімат-контролем. Запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас.